Вітаю вас на каналі Пара рук. Ще пробігаюсь по сортам. Так, це вже детермінанти пішли, але по опису було багато пересорту, але це перевірне зимове серце. Подивіться, яка краса. Детермінант, детермінант, подивіться, яка краса, зимове серце. Така щільненька шкірка, ще хай повисить. Так, Camel Red, Camel Gold. Врожайні, стабільні, з року в рік хай будуть. Клондайк оранжевий зняла ягідки і на насіння в цьому році не дуже, але все одно залишу, бо чудовий сорт. Так, ну тут по зеленушках трішечки, бачите, сипано помідорками. Це засолочне диво і волгоградський. Це в мене ділянка окремо виділена для них. Ось такі там, видно, листочко пошкоджено, нічого страшного. Так, далі пробіглися. Джина залишаю обов'язково. Врожайна, стабільна, смачна, хай буде. Так, це пересорт, це не Тіфен Міноніт, але дуже врожайний. Хай буде, залишу. Так, яблуко індиго ще не куштувала. Он воно, ще не куштувала, сьогодні зірвала. Таке собі. Ото якийсь пересорт, не знаю що, але щось, якщо буде все смачне, а смачне буде. Подивіться, які здоровецькі. Залишу обов'язково. Так.